Коли в нас вже все готово, і ми приготувалися до збирання кошика, за традицією ми складаємо все в кошик. Складаємо м'ясо. За м'ясо ми кладемо по кругу в кошик нашу ковбасу, складаємо цукор, сіль, цукор до здоров'я, а сіль від нечистої сили, масло, щоб худоба велася, молока, сметани, щоб все була скотина здорова. І наші крашенки. І в самий кінець кладемо пасочку, яка в нас дуже гарна вона. І в самому кінці ставимо зелень на зростання нашої паски на наш новий благословенний рік. Ставимо непочату свічечку стрітенську, щоб у нас було все гарно з початком Великоднього свята.